Так, ну що ж, всім привіт, з вами я, Чмолік, і ми будемо грати Night at the Gates of Hell. Ніч воріт в пекло. Капсбот. Нова глава ми відкрили. На цьому випуску ми нарешті зібрали яхту. І ми на ній поплили. Так, зараз треба буде перекладати людей.
So, um, it looks to me we are about right here.
Отже, хм, мені здається, що ми тут приблизно.
That's a completely different ocean there, Cap.
Oh.
Це зовсім інший океан, Кеп.
I cannot believe this.
Ох.
I thought you were a captain.
Я не можу повірити, я думав, що ти капітан.
Why haven't you the faintest idea of where we are?
Я не можу звати.
Okay. Since we're all friends now, can I lay down some truth? Fact is, <sighs> I'm just a cabin boy, okay?
Я просто хлопець, окей?
The furthest my knowledge goes with directions is that the sun rises in the west and sets in the east.
Rises in the east and sets in the west, Cap.
Fuck!
This is ridiculous.
Ага.
We escaped those flesh-eating monstrosities to become stranded out at sea without any food. When it comes down to it, I vote cooking the cabin boy first.
Calm down, everyone. I'm sure once this fog clears up, we can get our bearings and eventually come across some land. In the meantime, let's all take a rest. We've been on our feet for a long time.
You are quite right. Come, Charles, it is your dinner time.
Yes, Mommy.
Now, I think it's...
О, точно, згадав.
I think it's important that we... Uh, we need to keep our guard because I have a bad feeling that...
Як це гучно.
Will you kindly shut the hell up back there? God damn! Thank you.
О, так зменшив.
<clears throat> As I was saying, I just think we should be on our toes.
Я, коротше. Як я поняв, капітан, як виявився, не капітан був, і він нас обманув. У нас немає ні їжі, ні води в морі, і у нас є доволі великі проблеми. І вони просто сварилися, і думав, що робити. Стан найліпший, по-моєму. Так, вона сказала, що у нас немає їжі. У мене пістолет, я зараз тебе застрілю. Так, ще надалі пробити око. Давай піднімаємо всі патрони. Хоча ні, давай спочатку з усіма порозмовляємо. Так, Чарлі. Його найбільше ненавиджу, але пофіг. Так, Чарлі.
I'm watching you, mister.
І я дивлюсь за тобою, містер. Я мушу його так озвучувати. Я інколи задихаюсь, коли його озвучую.
You stay away from my mommy, or there'll be problems.
Тримайся подаль моєї мами, інакше будуть проблеми. Ти чо, сильно борзий?
Big problems.
Великі проблеми.
I'll make sure you end up just like Daddy did.
Так.
Я подбаю про те, щоб ти закінчив так само, як тато.
Okie dokie.
Окі-докі. Це моя коронна фраза. В простому житті. <laughs> Я весь час говорю окі-докі. Окей. Так, тепер з нею порозмовляємо. Швиденько давайте.
I can't believe we made it out of that hellish village.
Йо-моє. Я не можу повірити, що ми вибрали з цього пекельного села.
Was I put my Charles to sleep? Please come back and see me.
Тільки я покладу свого Чарльз спати, будь ласка, повернись до мене.
I'd like to express to you how
Я хотів розповісти вам, як
I am.
вдячна я. Окей, це круто. Що з іншими порозмовляємо? В кабіну можемо зайти? О, мій любимий персонаж ще один. А я хочу порозмовляти з Томі, Тані, як там його звати? Ой, тут дощ почався. А в мене F P S. О, ота, люди. У мене F P S почав посідати, як тільки дощ почався. Так, Стен, вот як його звати.
Something ain't sitting right with me.
Що зі мною не так?
And I'm not talking about Captain Clueless over there.
І я не кажу, що капітан Клес.
Something came in this fog.
Е, щось прийшло з ним з, з цим туманом, потім щось ховають за ним.
I don't think we're alone here.
Я думаю, що ми тут не одні.
I'm going to keep my eyes open.
Я думаю, залишати очі відкритими.
Nothing good ever happens on foggy nights.
Е, нічого доброго не трапляється в тумані ночі. Окей. Так, тепер давайте порозмовляємо з ним. Що таке вже? А, це фотка. Це стале... Старе... Старе поля до якихось солдатів. Окей. Е, так, це ззаді написано. Зараз. Справа покращитись, коли ми повернемось додому, брате Джо. Окей, йдемо далі. Е, Скітер. Чи скетер, не знаю, як його правильно читати, чи скотер.
I miss my wife.
Я згубив свою жінку. Ні, я згубив свою жінку.
When we were dating, after I got home from the war,
Ой. Коли ми зустрічалися після того, як я повернувся додому з війни.
she was the only thing I had going for me.
Вона була єдиною, що я мав.
Got chased out of our hometown because
Е, тому що нас стигла з рідного міста.
I had the audacity to get drafted.
І я мав нахабство призва... прийти знову в армію.
She uprooted her whole life and came with me, though.
Вона використовувала своє життя і приїхала зі мною.
Now I realize how much she held me together.
Тепер, зрозумійте, як сильно тримало, як сильно ми тримались разом.
I'm not sure what I believe in, but if I wasn't afraid of
Я не впевнений, що я вірю, але якби я не боявся,
possibly going to hell, I'd throw myself in that murky water without a second thought.
можливо, потрапили в пекло, я б кинувся на цю каламутну воду, не задумуючись.
She was perfect.
Вона була прекрасною.
I have to do what I can to make sure we go to the same place.
Я повинен зробити все можливе, щоб ми пішли туди ж.
Two days without her is enough.
Двох днів без тата вистачить.
I couldn't stand eternity.
Я зараз переходжу нормально, так. Я не втримаю вічності.
I'm sorry for the depressing sentiments, but
Я, я вибачаю за депресію, Павло.
it was either that or another war story.
Та що в мене так яскравість скачеть? Що то, що то війна. Нарешті він закінчив балакати, все, дістав мене. У нього депресняк, коротше, як то кризис. Якийсь там. Так, капітан.
Everyone's pissed at me, huh?
Всі на мене сердяться, га?
Honestly, I didn't think we were getting out of that shack.
Чесно кажучи, я не думав, що ми виберемо з цієї халупи.
So, I lied about knowing of an island and how to get there.
Тому я збрехав про острів і про те, як туди потрапити.
I just didn't want everyone else to die hopeless.
І я просто не хотів, щоб всі інші померли безнадійно.
I don't know what side moss grows on,
І я не знав, на чому росте демон, що.
but I do know one thing.
Але я знав одне.
I have hope we'll make it out of this.
Я сподіваюся, що ми потрапимо цілими. Окей. Так. О, о! Що сталося? Що сталося?
Davy Jones' freaking locker! What was that?
Так, капітан. Видно шафка Дейв Джонса, що це було?
Someone check the motor around back!
Хтось перевірте двигун навколо Бекі.
If something hit it, then we're sitting ducks out here!
Ззаді. Якщо щось вдарилось, то ми сиди... тоді ми будемо сидіти тут. Ой-ой. О! Це можна пропустити? Що ти тут став? Баран!
Де Чарлі? Чому ви всі стоїте? Одну клетку, що ли? Воно там. Що робити? Во Чарлі, Чарлі не парся. А що мене так крутить? Мене мишка відказує, рятуй. О ні, люди! У мене мишка відказує. У мене мишка розряджується. Спробую її виключити включити. Ой. Через мене ми, походу, потонули, так? Йо-моє! За патрони. Понятно. Та ні! Полі її не можу врятувати. До речі, вона зникла десь. Так, добре. Три патрони, три патрони. Та чому мене воротить так? Мене мишка не працює. Йо-моє. Секунду. Мене мишка вирубилась. Все, люди, прийдеться на капельку закінчити зйомку. Я зараз вернусь швиденько. Коротше, мені прийшлось взяти свою стару мишку, і отак вона звучить. І ви бачите, скільки в мене тут дротів зараз, значить тут телефон заряджується, і менше обмежений час. Так, буду продовжувати. Та ж, нащо я взяв записку? Ідіот. На краях ко дну. Та як? А що так зробити? Так, акула. Ну не треба стріляти. А, не стріляти, напевно. На що нас сіли? Так, я вернувся, мені прийшлося взяти нову мишку. Бачу, скільки в мене тут дротів, в мене ще й телефон заряджається. Так, як я розумію, нам треба, походу, акулу цю вбити. А то акула вб'є нас. А десь тут нібито має бути скоро. А, давайте Бобу врятувати. А ні, її походу неможливо врятувати. Всі мої все ж це марно щось робити. Так, тебе. Давайте тут буду чекати, тут хто вдарив. Та, я вистрілив. Де воно? Ні! Не вдарило. А ні, вдарило.
Та йо-моє. Ну все ж ми скоріш він до дані ще я з нього стрельну. Є! Забив! Так, я виграв акулу. Два вистріли ще треба було з лука.
This piece of junk is about to go sleeping with the fishes. Everyone, get in!
Все, іди сюди!
Stan, come on!
That thing will swallow us whole.
Стен, давай же!
We've got no other choice!
У нас немає вибору.
Actually, we do. You all get going.
What are you talking about?
Значить ми, ми всі рушаємо.
I'll stay with the ship and keep its attention.
А ж як ж ти?
You all just row like hell and don't look back.
Я завжди кораблі просто не буду дивитися.
Soldier, that's suicide.
Солдат.
I'll catch up. Go!
Самогубство. Давай, йди вже! Ні! Стен! Тільки не це!
Come get me, you rotten piece of shit!
Іди звідси, чорт. Ні. З мого любимого персонажа забрали. Нас же, ми вже двох не маємо. Ми двох втратили. Чому? За що? Ми на острові. Бляха-муха. Як нас так занесло? Що, що це? Це кусок його мами. Скітер.
Stan, he, he saved our lives.
Стен, він, він врятував нам життя.
It should have been me.
Мабуть, я.
That man is a hero.
Цей мужик є, цей мужик є героєм.
We can't let his death be in vain.
Він помер, його смерть не була марною. Ех. Чарлі, вибач.
Mommy.
М- мама.
My mommy is okay, right?
З моєю мамою все добре, правильно. Вибач, братан, но ні. Капітан.
I can't believe this.
Я не можу в це повірити.
That wasn't no regular shark.
Це було, це була незвичайна акула.
Now where the fuck are we?
Ну і тепер де ми, бляха? Поняв. Мені без Чарлі тепер шкода. Він один повністю. Ну що ж, ми в Задупинську. Прямо як моє село. Ми, по суті, вилізли з одних хащів і перемістились в інші. А я думаю, тут зомбі вже не має бути ж острів безлюдний. Навіть добре, навіть якщо це людний острів, то все одно їх не має бути. Блін.
А хоча ні, тут можуть бути всякі тварини заражені. По типу макаки. Ну, я думаю, розумію, про що я. Так, цим не можна? Кладовище! На острові! Хто взагалі придумав таку тупорилу ідею? Тут мені хтось виліз з могили. Так, видання. Ага. Ну, закрито. Патрон до револьвера. Всі мене залишили, я повністю один, як завжди. Закрито. Взагалі музики немає. Ще перший патрон до револьвера. Що? Ніби щось відкрився, я не зрозумів, що. А, відкрито. Це погана ідея. Дуже погано. Під час зомбі-апокаліпсису ходити сюди. Давай, нападай. Подивимося, хто сильніший. Ти без нічого, ще й закритий. Чи я з револьвером? Хоча, я думаю, треба бути таким впевненим собі тут. А, відкрити?
Hello?
Привіт.
Is anyone out there? Oh my god, I thought I was alone here.
Хтось є тут? А, Сузі? А, мій боже, я думаю, я тут одна.
Look, I don't have a lot of time left. I'll explain all this later.
Слухай, в мене залишилось багато набагато часу, я все поясню пізніше.
But the keys to the gate and my coffin should be inside the mausoleum next door.
Ключі від воріт у моїй труні повинні бути всередині мавзолею по сусідству.
Please find them and get me out of this thing.
Будь ласка, найди їх і поможи мені звідси вибратись.
I'll tell you whatever you want to know about what we're facing
Я скажу тобі, що ти хочеш знати про те, з ким ми зіткнулися.
when you get me out of here.
Але ти маєш спочатку допомогти мені звідси вибратись. Що ж, в мене нема вибору. Зомбі?
Мені немає нікого. А, ні, є. Виліз один. Товстопузий великан. Ей, ей, ей. Бро, бро. Є. З третього разу зміг попасти. Я вже вам казав, який я косий. Я думаю, так. Давай. Хоча це, напевно, більш через графіку, через те, що графіку то не можна нормально зробити. Почекайте, це ж, по-моєму, тут з самого початку. Як просто, якщо не помиляюсь, люди там робили якусь графіку. Угу. Мені просто такий силует стоїть. Так, давайте зас... Нічого немає. Нібито звідси мав бути. Може... Ні, вистрілити теж не варіант. Хм. А, ну секундочку. Моє нове відео росте як пиріжки на дріжджах. Так, чекайте. Ага. Так, я зараз знову дивлюсь чувака, який мені дуже допомагає розуміти, що, де і коли робити. Хм. Ну, чекайте. А, я, я забув, що тут могли інші повилізати. У нього каска. Ей-ей! Ну ви бачите, я прям йому, я їм прям йому в голову цілився. Як я, як я в нього не попав? Ви самі бачите, що я прям йому в голову цілився. А зараз перезарядимось. Ні, закрито, почекайте. Чувак, пана поміч. Я зараз певно туди піти, бо я ще не розумію, що мені треба робити. Ну, відкриті штуки я банально не можу, окей. Я не знаю чому. Та й ці двері тріщать. Давайте чесно все кладовище, не знаю. Я, я реально не знаю, що робити.
Так. Давай, ножик, візьми і все. Я не розумію просто, як битись. У мене I Q занадто мало для таких ігор. Тому я ще не попадаю в голову. Тому що тут по типу іншого способу неможливо вбити зомбі, якщо не попасти в голову. А мене залишили такої можливості. Я за те, що попадаю в голову. Інколи пару разів навіть. А, треба було. Йо-моє. Ей! Це вже було нечесно. Де воно? Де воно? Один. А в тебе револьвер. Ей. Є. Ще один десь. Ні, мене нема часу займатися такою фігньою. Я вертаюсь. Ей! А підходь, підходь. Shotgun, bitch. Пусто. Shotgun, bitch. And no shotgun, bitch. Е, зараз, почекай секунду. Секунду, почекай. Зараз, я, перес- я тільки перезаряджусь. Ну, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Чекай, почекай, почекай. Все, все, зараз буде. Все, бро. Ти, ти мій? Все, пусти. А, ключ. Пішов рятувати нашу нову подругу. Якщо вже ніхто. Якщо вона вже не задихнулася. Так, на всякий випадок. Я знаю, як ця гра любить сюрпризи, так що. О. Де ти? Капець, було як тяжко. Так, окей, пішов, давайте відкриємо ворота, значить. Ну, це єдина ідея, що це може бути цей ключ. Я відкрив.
Тут камні. На що відкривав ворота взагалі? А, ще другий похід. Що за фігня? А, череп. Так, записка. Напевно, скоро буду закінчувати випуск, чи значить доволі довго вже не знімав. Так, обережно. Демони на межі цієї точки. Верніться зараз же. Нехай Бог збереже вашу душу. Спасибі, але я нічого не боюсь. У мене є один патрон в дробовику, який можна вистрілити прямо собі в черепушку. Я не знаю, що ще можна зробити з одним патроном дробовика. Скільки в мене ножів? Нуль. У мене, значить, немає ні життя, нічого. Один нещасний дробовик. Якщо на мене хтось нападе, якийсь бос, можливо, навіть. Мені нічого не поможе. Записка. Йо-моє. Запис. Давайте зараз буду коротко перекладати. Так, давайте. Швиденько поки перекладу. Все більше жертвів. Ми закінчимо, щоб їх задовольняти. Прокляття. Якийсь демон. Демон це, звісно, круто, але було б крутіше, якщо б був би патрони. Записка знову. Ага. Знати. Смертю. Коротше, де вони нема чим годувати демонів, вони не знають, який бог в цих демонів. Зашибісь. Це самі демони? Чи черняхівські вовки? Не питайте, хто це такі. Це мій такий жарт власний. Шутка, мішутка. Так, що тут у нас? Тут у нас кров, тут у нас завалене.
Саспенс це, звісно, круто, але я не розумію, чого мені боятися. Я хочу нагнати на мене саспенсу, але я не розумію, чого я маю боятися. І в мене дубовик є. Тут нікого не було, хто не вбивався би. Навіть там. Я вийшов з перекладача. В мене заглючий перекладач. Все. Появився демон. Йо-моє. А що, напевно, цьому я буду закінчувати випуск. Ну що ж, це був такий випуск. У нас були доволі сильні втрати. Хвилина мовчання за тих, кого з нами немає, ми в тюрмі. Хвилина мовчання за тих, кого ми за, за, з нами немає. Коротше, хвилина було б занадто довго. Що ж, ми по в тюрму. Окей. З вами був Чмолік. Це був Night Gates of Hell. Всім па-па.